За рік після героїчної смерті під Іловайськом відважному захиснику не вручили звання Героя України. Про це нагадують у річницю смерті побратими та рідні загиблого під Іловайськом американця Марка Паславського. Загиблих під Іловайськом у ці дні у річницю подій під Іловайськом згадують у багатьох містах України. У церквах тривають панахиди, а добровольцю Паславському напередодні на Аскольдовій могилі в Києві відкрили пам'ятник на місці його поховання. Народжений і вихований у США українець за походженням Марко Паславський зробив там блискучу військову кар'єру. Америку покинув у статусі майора, щоби допомагати розбудовувати незалежну Україну ще 91-го року. Пройшов обидва майдани і з початком війни на Сході пішов добровольцем у батальйон «Донбас», звичайним рядовим солдатом, приховавши свої армійські звання в США і заможний стан. На річницю загибелі приїхала вся його родина з Америки. Зібралися побратими з Донбасу. Ушанувати колегу прийшли і пластуни.
Ми мали його забрати, поховати там, де ми мешкаємо, в Америці, але сказали, що він хоче бути тут, на Україні, що він любить ту землю, любить тих людей.
Вийшла вся група, 80 чоловік вийшли з того бою під його прикриттям. Прилетіла міна, одна, друга, гради, місиво, пекло. І в цьому пеклі він загинув, виконавши свою задачу.